Докази.
Нема, нам у суді не представили, немає, в суді не хотіли послухати.
Вам принести всю справу сюди! Я принесу всю справу сюди вам!
У суді не представили.
Принести справу!
Значить, рішення по справі приймає суд. І є ще дві інстанції, які будуть переглядати.
Суд пише вирок!
Не кричіть на мене.
Я вам зараз скажу, прокуратура суду дає вирок.
Значить, шановні, я не хочу так.
Так,
Ні, не ви.
Так, так,
постойте, стоп, стоп.
Ні, ви будете слухати.
ви виберете або давайте нормальною
Я не
У Кам'янці я говорю,
розмовою.
можу вже себе вести адекватно.
перше судове засідання було, як брали під варту.
Я не суд.
Послухайте секунду.
Я всю справу
Я маю до себе
Ухвалу писав
вивчила на камеру.
повагу, не треба мені кричати на мене кричати.
суддя, подожди, суддя писав із Підоричем у місті в нарадчій кімнаті. Це люди, це прокоментовано.
Кольченко руїнує всю справу. Педорич брат тут, Педорич брат там. Ви думаєте, ніхто нічого не знає?
Остапенко робив сконченим.
Та вся Україна все знає.
Шановні, чого ви кричите?
Я кричу, то що моя дитина десять місяців уже оце так.
Ухвала перша виносилася прокурором, виносилася ухвала перша.
Я чекаю, я чекала справедливого суду.
Чекайте, вас, вашу, вас, ва, вашу, суд, вашу дитину обвинувачують у скоєнні тяжкого злочину.
Я читала. Докажіть, давайте мені
Докази де нема.
Суд, суд визнав його винним.
доказ.
Є ще дві, є ще, є ще дві інстанції, до яких можна оскаржити це рішення.
Прокуратура визнала його винною.
Ви цим справом,
Ви мене будете
Це говорите.
ви цим справом скористаєтесь.
посилати в інстанції. Я сьогодні пройшла. Знаєте, скільки інстанцій за ці, за ці дві неділі?
Так, давайте без емоцій. Я розумію
Ми людей подали, що без
Емоцій.
емоції.
емоцій. Людей доводиться без емоцій.
Чого тут знаєте, скільки людей з емоціями?
Юрій
Так.
Значить, виберіть, виберіть представників, з якими я можу нормально спілкуватися.
Віталійович, Юрій Віталійович. Скажіть, пожалуйста.